А як відбувається комунікація от свободівського товариства? Тому що справді знаємо, що багато хто на фронті перебуває, партія заявила про зупинку політичної діяльності, тобто якихось окремих зібрань, якихось нарад, їх немає взагалі. Де Олег ТЯГНИБОК?
Олег ТЯГНИБОК там, від початку війни він мобілізувався, майор Збройних сил, мав таку можливість бачитись з ним і на Сході. Тобто, звичайно, що є якісь чати, якісь групи, де ми спілкуємося між собою, можливо, комусь потрібна якась допомога. І там же і приблизно знаємо, хто, хто де, і в цьому прифронтовому місті можна зустрітися, там, попити чаю і потішитись, хто, хто, хто ще з нас десь тут є.